Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
І сьогодні я покажу, як зробити командний блок. І це дуже просто. Ви навіть собі не уявляєте, як це насправді просто. Так, а ми починаємо. І так, як ви бачите, я будую хату п'ятиповерхову. І в мене все виходить. Називається моє село, до речі, це село. Так, зараз покажу. Нянь, тут такий заїзд. Називається Плем'янівка. Ой. Трошки нерівно. Але, в принципі, можна прочитати. Добре. Ой. Щось сьогодні мій телефон тупить і довго світла не включають. І так я просто знімаю відео, ну, в Майнкрафті, бо я собі зробив, щоб Майнкрафт був без інтернету. І так, <clears throat> ми заходимо в наш чат і пишемо. Зараз. Give і пишете свій нік Майнкрафта. Назар. У мене такий нік. І пишете Майнкрафт. Потім двокрапку і пишете кома. Зараз. Блок. Зараз. Тупить. Як? Ой, <laughs> вибачте, я написав ів. А це треба give. Бачите? Give. Пишете свій нік. І Майнкрафт. Двохкрапка. Кома. Д. Ой. Блок. О, бачите, і ви отримали командний блок. <clears throat> Це не брехня. Так, повірте, це не брехня. Це також працює на планшетах, на телефонах і На комп'ютерах, ноутбуках, комп'ютерах і на всіх пристроях, що. О, навіть на Xbox, ну, на приставках є теж це. Це теж працює. Ось, бачите? О, і можемо ще так зробити. Дів. Я напишу А Майнкрафт бар'єр. До речі, з бар'єром теж працює. Ось. Тепер ми просто беремо кнопку. Якщо вам шурхотить мікрофон, то я, бо я якось так тримаю телефон. Так, ставимо кнопочку і там даю бар'єр. Точніше всім. Дивіться. Зараз покажу. То справжній бар'єр. Наприклад, зробимо таке от якесь чудо-юдо. Бачите, нам відображають ці хрестики. І дивіться, раз, два, три. Вони зникають. Бо тому що це бар'єр. Я не брешу, це насправді правда. Чого тіні нема? Ясно. Ну-ка. Ні, тіні нема, тіні нема. Може, то і є бар'єр. Знаєте, таке вот. Коротше. Ще є в якихось модах інакші бар'єри. Хіба що в якихось росіян не бачив. Ой, точно кнопка. Але то я не знаю, де вони закачували як той мод і використовували. Я не знаю. Ну, коротше. І на цьому відео закінчується. Всім па-па!
So long, slowly exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scan deep. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and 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 I.